У центрі вінниці мобільний вакцинобус знову зібрав чергу охочих пройти швидке обстеження та отримати консультацію медиків. Ми побували на майданчику здоров'я та поцікавилися у вінничан, чому важливі такі акції. Подробиці далі. У центрі Вінниці працює майданчик здоров'я. Розгорнули свою роботу, вакцинобус та мобільний медичний кабінет, де містяни можуть пройти експрес-обстеження, отримати консультацію фахівців та зробити щеплення від дифтерії і правця. Сьогодні у всесвітній день боротьби з діабетом особливо багато охочих перевірити рівень цукру в крові. Я прийшов по перше виміряти цукор і ще звірити показники зі своїм глюкометром, бо в мене цукровий діабет вже декілька років, але по-різному вони показують. Ну, зараз в мене шість лишнім цукор. Це дуже зручно, тому що це доступно для всіх, і не треба виділяти якийсь певний час, щоб йти в лікарню або в поліклініку по запису і по направленню лікаря. І по-друге, це ну, турбота про своє здоров'я. Я вже знаю, що в мене все добре, тому я можу далі спокійно робити свою роботу. Для багатьох містян робота мобільного пункту, можливість подбати про своє здоров'я, не відвідуючи лікарню. На зараз прийшло вже 103 людини. Багато було людей вже з наявним цукровим діабетом, а вперше виявних на щастя ще поки немає. Одразу під відкритим небом проводять тестування на covid 19 Готові результати пацієнти отримають вже наступного дня. Номер телефона лишаємо, лабораторії робить дослідження. Якщо є позитивний результат, то ми дзвонимо по телефону, кажемо людям, що є такий то то висіяли. Якщо їм потрібний сам результат, аналізу, скидаємо на вайбер. У вакцинобусі всім бажаючим міряють тиск. У пані Ніни він значно підвищений. Чи є у вас гіпертонія? Чи ви щось п'єте від тиску? Не постійно. П'єте не, не постійно. Ви знаєте, що гіпертонія так не лікується. Ті препарати, які вам призначені лікарем, їх треба пити постійно. Є у вас призначення лікаря, Є так? призначення, так. так, як призначив лікар. Такі виїзні акції в місті тривають по 4-5 годин, і за цей час обстеження проходять до пів тисячі людей. Дають можливість людям наблизити оці прості, здавалось би, прості медичні послуги, але насправді. Дуже багато таким методом скринінгом виявляються е, первинні якісь захворювання вперше. да, і це може бути і стосувається і цукрова діабета. Зазвичай, скільки ми вже робили спільних виїздів, тобто, це в цьому році ми дійдемо десь до цифри 100 да, по всьому регіону, по всій Вінницькій області. Зазвичай виявляються люди, в яких є порушена ця толерантність. Е, крім цього, звичайно, виявляються і пацієнти, і періодично і з інфекцією, і з вірусними гіпатитами. Анна вирішила, оскільки є можливість, варто пройти швидкий чекап організму. Пройшла тест на цукровий діабет, все добре, бо просто батько діабетик і ну ріш... вирішила перевіритися. А на гепатит дуже часто ходжу на манікюр до стоматолога і тому подібне. І ну товою чи ні? Попереду нові виїзди 18 листопада. Майданчик здоров'я розгорнуть у Вороновиці, а 21-го першого в Теплеку. Ірина Дідух, Микола Назаренко, новини за день, телеканал Віта.